Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Сьогодні будемо говорити про початок листопада. Будемо повертатися до тих агресивних енергій, про які я казав раніше, про Марс, про Плутон, що змінюється прямо зараз на небі. Але перед тим, як ви отримаєте мій гороскоп, я хочу поговорити про те, що таке астрологія. Тому що, хто дивиться мої відео, знають, Плутон переходить у Водолій, і всі сфери, де є багато людей, починаючи від держави, закінчуючи до якихось гуртків, вони починають трансформуватися. Навіть наукова сфера, інноваційна сфера, вона також трансформується. І астрологія, вона не виключення. І тут такий момент, що раніше ми дивилися на астрологію з тієї точки зору, що ми, у нас є якесь там сонце у Водолії, місяць у Скорпіоні, це я кажу зараз про себе. І ми це приміряли, ми надівали якісь ярлики. І думали, що ну я себе так поводжуся, тому що зараз або на небі Марс з Плутоном, я зараз себе так поводжуся, тому що в мене в натальній карті місяць у Скорпіоні, як у мене. Зараз моя астрологія, вона більше йде у ту сторону, щоб отримати інсайт. Тобто ви дивитеся мій прогноз. Багато хто пише, що я не знаю астрології, але мені просто приємно вас дивитися. Всі ті образи, всі ті аспекти, про які я кажу і на консультаціях, і я кажу на цих відео, вони є просто образами. Ви виносите з моєї діяльності те, з чого ви отримали інсайт. Ось астрологія – це уран. Це коли ми живемо звичайне життя, потім до нас приходить якась інформація, яка допомагає нам змінити рух наших подій. Тобто ми отримали якесь прояснення різке в голові, і тепер я більше не буду робити так. Звісно, я вже зрозумів. Тому всі відео, навіть натальна карта, неважливо, де у вас сонце, неважливо, де у вас місяць, важливо, як ви цю енергію використовуєте, що в голові у вас включається, коли ви чуєте цю інформацію. Тому слухайте мої прогнози, звертайтеся до мене на консультації і фокусуйтеся, коли ви це робите, саме на своїх відчуттях, тому що вся моя астрологія, вона для вас. Вона про те, що є щось вище, світ, який щось від нас хоче. І ось мої відео – це наче синхрон. Те, що відбувається там, іде в синхроні з моїм внутрішнім. І тоді я отримую інсайт, що зараз відбувається на небі. Ті мої минулі відео про Плутон, про Марс, вони не те, що втратили своєї актуальності, вони її ще більше набувають. Тому що Пам'ятайте, що таке Марс? Це мої дії. Дії зараз налаштовані на вихід з зони комфорту. Через Плутон, який навпроти, який хоче, щоб ми жили наше життя більш відкрито, більш простіше, щоб ми не сиділи в наших блоках, щоб ми не закривалися у собі. От якраз оцей Марс з Плутоном набирає найбільшої сили саме третього числа. Я у багатьох людей прямо зараз бачу, що, можливо, навіть нічого в житті не відбувається, але якийсь стан мене підточує. Тобто я відчуваю або меланхолію, я відчуваю якісь такі стани, що щось іде не так, що е, вспливають такі думки, що життя закінчується, теми смерті. Ось Плутон, він любить саме зараз, ось на цьому тижні, першому листопаді, піднімаються оці енергії Скорпіона і Плутона, які наче кажуть нам, все одно все закінчується, все одно життя закінчується, все одно бізнес закінчується, все одно робота закінчується, треба робити те, що подобається. Більше робити те, що подобається, чим те, що треба. І якраз наш новий місяць у Скорпіоні, який був першого числа, він дав цю енергію. Більше тепер є такого потенціалу на руйнування того, що вже застаріле. Я це повторюю у своїх відео постійно, тому що на небі зараз є ця ситуація. Пам'ятайте, що будь-які конфлікти, вони можуть зараз формуватися. Конфлікти на роботі, конфлікти, ну, наприклад, хто дивився моє відео, пам'ятає. Ось Марс у раці, це наче я кудись переїжджаю зараз, і мені приходиться виходити зі своєї зони комфорту. В мене інша квартира, в мене інший побут, у мене інше життя. Можливо, в інше місто переїжджаєте. Ось тут якраз оцей Марс напроти Плутона включає, що а як там, чи все в мене вийде, можливо, це дуже різкий вибір, тобто якісь внутрішні стани більш підняті включаються для того, щоб ми наче більше брали від життя. Наприклад, переїхали ви в інше місто, і ви там спробували на якусь дуже масштабну роботу піти, а не на якусь маленьку, тобто, або створили такі зв'язки, які вам треба. От якраз Плутон, він потребує від нас цього дуже багато. Він потребує від нас того, щоб ми, навіть якщо ви зараз чогось боїтеся, ось саме оцей новий місяць у Скорпіоні, він дуже-дуже дає багато енергії тим, хто боїться, але все ж таки робить. Тобто страх, він не є зупинкою, а страх, він є бустером.
У будь-якій сфері, це може бути і фінансова сфера. Ви ж знаєте, що скорпіони, вони у нас багаті. Якщо вони не багаті, це означає, що є проблема з енергією. Тобто людина не може пропускати величезні маси, які апріорі у неї вкладені. Емоційні маси, маси ресурсів, будь-яких ресурсів. І коли ми йдемо у стрес зараз, у нас виходить все. І дивіться, що цікаво. Той Марс, він п'ятого числа переходить у Лев. І це вже більш цікава картина, тому що зараз, ну ближче до третього числа, можуть бути такі стани, що мені треба виходити з зони комфорту. Тепер зараз м, мої емоції наче треба показувати. Ми, я якось жив, наприклад, зі своїми там блоками, я жив там в якомусь конфлікті, наприклад, з вашим партнером по роботі. І наче воно якось жилося. А зараз навпаки, зараз знову така підточка включилась, мене знову це тригерить. І от поки до п'ятого числа Марс, він більше тяне до того минулого, його тяне до того, щоб ні, я не буду нічого робити, я не буду змінювати своє життя, і мені тоді погано стає, тому що рак зараз знаходиться під таким надзором від Плутона навпроти в останніх градусах Козерога. І з п'ятого числа, коли Марс переходить у Лев, тут більше йде енергії діяльності на те, коли я роблю щось своє. Завжди Марс у Леві я бачу в гороскопах людей, які люблять підприємництво. Ну, тобто, я хочу себе показувати. Ем, дивіться, Плутон є навпроти. Іначе Плутон тяжіє зараз до Водолія і ні, не треба себе проявляти. Треба займатися якимись приземленими справами, сидіти, не висовуватися. Але Марс у Леві – це коли активність, тобто запал щось робити, він приходить саме коли або Марс у Леві, я займаюся спортом, там ходжу на тренажери, я люблю себе, своє тіло, наприклад. Ось що таке Марс у Леві? Марс у Леві зазвичай таких чоловіків, які люблять показувати свою сексуальність, які люблять увагу від жінок. Ну, тобто, це коли треба себе показувати. Тобто, якщо на початку тижня ми більше йдемо в рак і більше е, ми руйнуємо оці наші зв'язки внутрішні з нашими, ну, внутрішні зв'язки з чим? З минулим, з сім'єю. А якщо я буду займатися цією справою, то як до мене буде відноситися моя мама, моя сім'я, або там якась сусідка моя, розумієте? Ось Марс у раці, він такий, що ні, я буду сидіти вдома, краще, щоб у всіх все було добре. Тобто це, ну, така програма сидить у нас, коли Марс у раці. І зараз, коли ця енергія, вона переходить, І Марс буде у Леві аж до грудня. Більше, що те, що ви робите, воно має бути саме від вас. Наприклад, навіть якщо у вас є багато обов'язків на роботі, і ви не можете приділяти часу, наприклад, у своїй роботі на себе, то хоча б якісь тренажери, хоча б спортзал якийсь. Марс у Леві, він любить хизуватися. Ось оцей грудень, ми, ну, до грудня оцей період, він буде таким, коли нам подобається наша зовнішність, нам подобається наша сексуальність. І тоді ось оцей настрій, знаєте, навіть трохи егоїстичний, коли ми дивимося на себе, він дуже допомагає зараз поборотися саме з цими конфліктами, з масами навколо. Будемо далі дивитися цю ситуацію, тому що Марс, він буде ретроградним з грудня. І ті конфлікти, які прямо перед третім числом зараз вони формуються, або стани. Розумієте, що астрологія, вона є дуже багатогранна. Астрологія – це і події зовні, але ж ми всі знаємо, що те, що зовні, це те, що зсередини. Просто ми не завжди це бачимо прямо, але вже через, коли проходить деякий час, ми розуміємо, що ну правда, я тоді цього хотіла або хотів, щоб ця подія, вона зі мною сталася. І якраз коли Марс буде ретро, от дуже круто направити свої діяльності саме на себе. Наприклад, може це буде якийсь, якась творчість, така, щоб я, щоб мені було кайфово, щоб я міг показати комусь, і люди могли сказати, що це так класно, ти такий молодець. От Марс у Леві, і взагалі оця, як то кажуть в астрології, петля Марса, вона дуже добре пророблюється саме коли а, ми не боремося з життям. Тобто зараз же є ці конфлікти. Якщо ми заводимося дуже легко, особливо коли скорпіон, якщо щось не так, то все. Починається підняття якихось емоцій, підняття страстей. Цього не треба робити. Марс у Леві, який туди вже йде, він хоче від нас, щоб ми не, не боролися, а щоб ми оцю силу чоловічу, тяжку таку силу, знаєте, діяльності, різку силу ми направляли на своє тіло, на свою красу. І щодо жінок це також стосується. Зараз краще не робити якісь хірургічні операції, якщо вони не зв'язані з тим, що прямо треба. Якщо це щось таке для естетики, щось для обличчя, там, розуміли.
Красу притримати зараз. Це все буде разом з трансформацією внутрішньою. Тобто навіть якщо ви зараз зробите е, якісь такі взаємодії з тілом, то вам прийдеться потім, знаєте, як ламати себе зсередини. Буде ось таке відчуття, що я щось від, від себе відрізала таке, що мені треба було. Ось до, до того я вам кажу. Більше все ж таки зараз краще на ту діяльність, яка не ріжуча, не колюча. Е, ну і військова ситуація. Ви бачите, як у нас ось хвилями життя йде, от якраз зараз саме ця хвиля. І вже до середини нашого листопада там вже буде менше цих агресивних енергій, ми більше будемо приземлятися. Тобто зараз саме треба сфокусуватися, на, щоб не йти з відчуття жертви, що хтось мені заважає, а працювати над собою, як хоче цього Марс у Леві. Багато було уваги цій агресії. Що у нас іще зараз є на небі? На небі зараз у нас є Венера, яка знаходиться у Стрільці. Взагалі, Венера у Стрільці – це коли у стосунках хочеться якогось розширення. Знаєте, це коли не вистачає просто якихось зустрічей, хочеться кудись поїхати. Венера у Стрільці, вона любить е, такий процес навчання, коли ви, наприклад, отримаєте задоволення саме від книжок, від такого розширення, можливо, від якихось навчань дуже далеких, глобальних. Ось Венера у Стрільці, вона така, що вона любить думати про майбутнє і про широти географічні, тобто куди б я переїхав, або е, з ким би я там зустрівся, де б я навчався далі. А Венера – це ще як ми у стосунках себе ведемо. І тут така ситуація, що також ближче до третього числа, паралельно із цією трансформацією глобальною, паралельно з цими страстями від Марса і Плутона, Венера робить опозицію до Юпітера. Венера, яка у Стрільці, вона зараз хоче вище. Тобто навіть у стосунках мені хочеться, наприклад, щоб мій там партнер він був краще, щоб він там більше знав. Можливо, там, знаєте, ось коли Венера у Стрільці, ви, наприклад, жінка, яка дуже багато розвивається, у вас там є багато якихось каналів інформації, ви читаєте книги, подорожуєте, а ваш партнер, наприклад, він іншо, по-іншому орієнтований. І тут може включатися таке, що оця різниця, тобто я краще, я хочу а, якось виділитися. Ось такі речі, вони можуть спливати, тому що Юпітер навпроти Венери, який більше до третього числа буде, у Близнюках, це коли простір навколо, він не хоче від нас ніякої філософії, він не хоче від нас якихось широких думок про світ. От якраз Юпітер у Близнюках, він зараз нам дає не відлетіти.
А ось те, що руйнується по Марсу і Плутону зараз, те, що тригерить, те, що викликає якісь такі, ну, незвичні емоції, щоб ми по Юпітеру в Близнюках це приклали на землю. Тобто ми якось не вклали гроші на щось таке масштабне, щоб прогоріло, а щоб ми подумали, щоб ми, можливо, подивилися далі, наскільки це людям буде корисно. Отут, коли Венера у Стрільці навпроти Юпітера, це наче такий конфлікт між тим, що я хочу, я хочу якоїсь мудрості, я хочу подорожей, я хочу філософії, я хочу бути найрозумнішим або найрозумнішою. Ось що нам дає Венера у Стрільці. А Юпітер у Близнюках наче, що людям це не треба. Соціум на цьому тижні, та й взагалі на цей рік, він більше налаштований на щось приземлене. От коли Венера навпроти Юпітера, це наче я так хочу сказати, ну, наприклад, на якомусь навчанні, що вам здається, що ви знаєте краще, ніж викладач, наприклад. І ось Венера у Стрільці, вона так і хоче це показати. Але будьте тут обережні з цією енергією, тому що якраз показувати ось ці ваші неймовірно масштабні мрії або ваші прояснення глибокі зараз не так сильно приймається. Тому що тут і всередині у стосунках, наче що я такий, а ти такий. Або ви розумієте це, або ми з партнером, ми не вписуємося в ці канони. Ми хочемо кудись далеко, а життя змушує нас бути ось тут. І тут якраз на цьому конфлікті можна дивитися, які є, наприклад, незгодження з вами і з соціумом. Завжди у картах людей, коли Юпітер, він є навпроти якоїсь планети, я там бачу, що якась річ у житті людини, вона не резонує з простором, або вона резонує, але викликає конфлікти між групами і мною. Будьте обережні з цими конфліктами. Тут інформація, вона може бути така досить приземляюча. Наприклад, ви робите проект якийсь дуже масштабний, а, а ваш замовник, йому це не подобається, він просто не ловить ідею цього проекту, там якогось архітектурного, дизайнерського, будь-якого проекту, просто замовник не ловить. Тут зараз треба сконцентруватися саме на собі. Марс у Леві. Концентрація не на нас, а на собі. Тому що як тільки ми починаємо повністю весь фокус переводити зараз на себе, у нас оці зовнішні речі, вони також виходять.
Я сподіваюся, що ви зрозуміли мій меседж. Ну і взагалі це і у стосунках, тобто якісь конфліктності, треба бути обережним. Ем, не казати того, що, можливо, вам не подобається у людині. Можливо, ви десь бачите, що людина, що ви знаєте більше, ніж людина. Не кажіть цього, тому що оця енергія, вона наче потім більше зробить навіть якийсь ідеологічний у вас конфлікт, який буде далі розростатися. Взагалі на цьому тижні у стосунках і Венера йде до Нептуна в квадратом, по стрільцю. І це коли взагалі вже не хочеться нічого, хочеться е, розчинитися у людині, більше такий меланхолічний стан включається, більше до кінця цього тижня. Найголовніша тема цього тижня – це Скорпіон. Давайте так, щоб оці зовнішні е, недорозуміння серед людей і вами, з вашими бажаннями і соціумом, вони не впливали на вашу трансформацію. Тому що найголовніше, що зараз відбувається і на небі, і всередині, це перехід. Я нагадую, що таке Плутон у Водолії. Це коли я роблю те, що мені подобається, і люди навколо цього збираються. Я не скриваю себе, я себе не закриваю, я не хочу, щоб мене не було видно. Я показую свої таланти, і мене за це люблять. Ось навіщо всі ці події зараз відбуваються у моєму житті і у вашому житті? Щоб ми з вами більше були направлені на любов до всього світу. Не від якогось егоїстичного стану, від любові тільки за свої речі, тільки за свій дім, за якусь е, свою ідеологію, а щоб ми збиралися довкола, щоб навколо була любов. Я дуже вам дякую за перегляд і не звертайте уваги на ці стреси, які зараз є навколо. Скорпіон, він хоче масштабу. Як тільки ви його отримуєте, світ, він стає на свою колію. Я вам дуже дякую і до нових зустрічей!